12 липня відбулось засідання 55-ї чергової сесії Балтської міської ради. Під час роботи депутати заслухали звіти про стан дотримання правопорядку на поліцейських дільницях в межах територіальної громади, ужиті заходи із запобігання правопорушенням, боротьби з домашнім насильством за перше півріччя нинішнього року. Також внесли зміни до рішення міської ради про місцеві податки. Затвердили у новій редакції положення відділу розвитку культури та туризму. Погодили програму безоплатного поховання та вшанування пам'яті загиблих, померлих захисників і захисниць України на 2024-2025 роки. Внесли зміни до програми соціальної підтримки населення громади «Захист і турбота». Під час депутатських комісій були ретельно розглянуті майнові та земельні питання, тому в сесійній залі депутатський корпус погодив проєкти рішень. Наприкінці пленарного засідання до присутніх звернулася перший заступник начальника Подільської районної військової адміністрації Оксана Лобода.
На сесію запрошені та присутні перший заступник голови Подільської районної військової державної адміністрації Оксана Лобода, керівники структурних підрозділів міської ради, керівники комунальних підприємств, старости та заступники, представники засобів масової інформації. Шановні колеги, на сесію пропонується наступний порядок денний, який розглянений профільними комісіями, винесено 23 питання. Хто за те, щоб засідання 55-ї сесії Балтської міської ради розпочати? Одноголосно дякую. Є порядок денний розданий. Пропоную порядок денний прийняти за основу. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про стан дотримання правопорядку на поліцейських дільницях в межах територіальної громади, ужиті заходи із запобігання правопорушень, боротьби з домашнім насильством за перше півріччя 2024 року. Інформує по черзі старший дільничий офіцер поліції Михайло Олексійович Чиж. Будь ласка, Михайло Олексійович.
Старший дільничий офіцер поліції Чиж Михайло Олексійович, майор поліції. Обслуговую зону адміністративної дільниці південна частина міста Балти, на якій проживає близько 6 тисяч сім населення. Хочу прозвітувати. З початку 2024 року мною безпосередньо було розкрито 6 кримінальних злочинів, з яких 185 частина 4 крадіжки, 4 злочини, 125 легкі тілесні ушкодження, 1 злочин, 389 ухилення від покарання, не пов'язаних з позбавленням волі, 1 злочин. Прийнято участь у розкритті злочинів 9. Особи, які знаходяться на обліку на адміністративній дільниці, 12 раніше судимих осіб, домашніх кривдників 34, особи, які перебувають під домашнім арештом 2 особи, дитини-правопорушники 2 особи, власники зброї нарізної гладкоствольної 157 осіб. Профілактика правопорушень, пов'язаних з домашнім насильством. На профілактичних обліках відділення поліції номер 1 Подільського РУП ГУНП в Одеській області перебуває 195 осіб, які вчиняють домашнє насильство. Всього з початку року мною особисто було складено 18 протоколів про адміністративні правопорушення, стаття 173 зі значком 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Винесено 12 термінових заборонних приписів стосовно кривдників домашніх.
Протягом поточного року до суду направлено звернення щодо встановлення обмежувального припису відносно кривдника. В даний час вирішується питання щодо винесення відносно нього обмежувальних заходів. Протягом звітнього періоду мною особисто було виявлено 62 адміністративних правопорушень стосовно осіб, які здійснюють продаж самогону. Так, спочатку за статтею 176 Адміністративного кодексу України було виявлено 12 правопорушень. Це з незаконним торгівлею самогоном. Одним з пріоритетом завдань ДОП є виявлення осіб, які здійснюють торгівлю підакцизними товарами. Було виявлено 9 таких порушень. Складно 9 протоколів за статтею 156 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Звернулися жителі Подільського району, громади нашої, що щодо заборони торгівля, ну, бахчовими культурами, тобто гарбузи там, і дині, і все остальне. Я пропоную, що ми повинні затвердити якесь рішення, щоб дати людям дозвіл, щоб вони могли спокійно торгувати цими культурами.
У мене особисто до вас запитання, скільки складено протоколів за незаконну торгівлю підакцизними товарами на території Балтського ринку, в частності нікотином? Дякую.
Мною було складено 9 і взагалі до 15 протоколів. Це на протязі півроку.
Як торгували, так і торгують. Це ми з вами добре знаємо.
Робота ведеться, составляються протоколи.
Я особисто просив би, і я думаю, що тут присутні підприємці, які чесно сплачують податки з акцизу, з нікотину, но з тютюну, ми перебиваємо їм цю торговлю і просив би вас туди направити ваші зусилля як дільничого, закріпленого за даною територією. Дякую.
Дякую, Михайло Олексійович. Вадатурський Євген Русланович, будь ласка.
Мною безпосередньо було розкрито 4 кримінальних правопорушення, а саме це стаття 185, часть 4, дві крадіжки, стаття 125 легкі тілесні ушкодження та стаття 309 незаконне виробництво, виготовлення та зберігання наркотичних речовин. Я обслуговую територію Білинського старостинського округу та Саржинського старостинського округу в кількості проживання населення близько 3000. Також мною особисто було прийнято участь у розкритті 7 злочинів.
Дякую. Андрій Борисович Бондаренко, будь ласка.
Ми нашому Бондаренку Андрію Борисовичу дякуємо за плідну співпрацю наших трьох, нашого округу. У нас постійна співпраця і школи, і дитячі садочки. Повністю ми тільки можемо сказати дякуємо за роботу, більше нічого.
Дякую вам за співпрацю, Оля Дмитрівна. І всі ми плідно, я не буду сухі статистичні дані повторювати, я просто, якби нове у нас віяння в службі. Скажу три пункти таке, що мною особисто проведено конкурс малюнка серед учнів Гальманської школи, присвячений до 6-ї річниці служби поліцейського офіцера громади.
Значить, призерам вручено футбольні м'ячі та волейбольні і чашки з брендуванням служби ПОГ. Це наша професійна така фішка є. В рамках проведення акції «Збережи довкілля» було проведено нараду з директором Балтського лісгоспу та провідними його спеціалістами. Було проведено інспектування лісонасаджень Балтського лісгоспу спільно з вказаними працівниками. До даної акції було залучено місцеву телекомпанію «Балінформкомпанія», яка це висвітлила на мережі Facebook, в новинах, був зазначений ролик, був вставлений в новини Балтщини і так далі. І на Ютубі.
Є люди, які не приписані, їх все виселяли, виселяли, і по сьогоднішній день вони ходять і кажуть, що не можна нічого зробити. Вони ні в армії, ніде. Що з тими людьми?
Я думаю, після 16 числа по поводу армії буде там більш все ясно. Закон прийнятий, який діє.
Андрій Борисович, дякую вам за роботу. Будь ласка.
Все, велике всім дякую, плідної співпраці, всім здоров'я.
Денис Олегович, будь ласка.
Я думаю, що як мінімум Денис Олегович заслуговує на велику премію від свого начальника, тому що час, який він проводить не тільки в нашому селі, а й в іншому, це, мабуть, більша частина його життя. Таким людям, я думаю, це він правильно обрав свій шлях, тому що він не жертвує всім заради того, щоб допомогти іншим.
Я думаю, що ми з вами, нагадаю, правильно прийняли рішення 3 роки тому. Балтська громада одна із перших, хто відкрила дільничий проект «Дільничий офіцер громади». І сьогодні ми маємо молодих офіцерів, які гідно і ефективно працюють на наших сільських територіях. Однозначно є проблеми, але з іншого боку бюджет громади в рамках програм, які ми прийняли, забезпечує саме роботу підрозділів з одного боку, Національна поліція з другого. Відносно цього питання проекту рішення є пропозиція до відома.
До відома і визнати.
Роботу дільничих офіцерів та поліцейських офіцерів Балтської міської територіальної громади визнати задовільною. І є пропозиція, апарат відпрацює, звернутися до керівництва поліції відносно заохочення. Прошу відобразити пропозицію депутатського корпусу в відповідних документах і зверненню до керівництва поліції. Ставлю на голосування пропозицію депутата Тисячної, Драганюк, Лазаренко, Мазур доповнити проект рішення пропозиції відносно звернення до керівництва поліції відносно преміювання дільничих офіцерів громади. Хто за, прошу підтримати. Дякую. Включаємо до проекту рішення пропозицію відносно керівництва поліції з урахуванням змін за основу. В цілому.
Дякую. Було дві пропозиції депутата Розділєвича і Мельничука. Пропоную ці пропозиції, це виключна компетенція виконавчого комітету. Протокольне доручення направити до розгляду керівництва поліції і виконавчого комітету, переглянути, повернутися до питання і відпрацювати з поліцією розміщення, тимчасове розміщення продажі бахчових продуктів, да, на території міста в цей період, тому що велика кількість людей міста і в селах це вирощують і потрібно підтримувати приватні домогосподарства.
Та не тільки бахчових там,
Прошу апарату відобразити пропозицію депутатів і оформити. Пропоную підтримати дану пропозицію. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. І до засідання наступного виконавчого комітету відпрацювати з керівництвом поліції. Дякую, шановні колеги. Наступне питання про внесення змін до рішення сесії Балтської міської ради від 14 липня 2021 року номер 472-8 про встановлення місцевих податків і зборів, які будуть діяти на території Балтської об'єднаної територіальної громади. Інформує Мараєв. Пропозиція даний проект рішення прийняти за основу. Хто за? В цілому. Рішення прийнято. Я хотів би прокоментувати буквально хвилину цей проект рішення. Дякую депутатському корпусу за спільну виважену позицію. Ми спільно переглянули питання і знайшли балансові механізми в одному із видів податку, який називається податок на нерухомість, це квартири та житлові будинки, де площа більша, встановлена пільга депутатським корпусом у розмірі 50% для жителів міста та села на один об'єкт оподаткування. У нас було багато звернень, але це виключно для людей пенсійного віку, для пенсіонерів і всіх учасників бойових дій. Дякую депутатському корпусу за підтримку спільної ініціативи. Наступне питання про внесення змін до положення відділу розвитку культури та туризму Балтської міської ради Одеської області та затвердження в новій редакції. В цілому.
Дякую.
Дякую. Про затвердження програми безоплатного поховання та вшанування пам'яті загиблих, померлих захисників і захисниць на 24-25 роки. Про внесення змін до програми соціальної підтримки населення Балтської міської територіальної громади на 21-24 роки «Захист і турбота», інформує Наталія Василівна Голуб. В цілому.
Рішення прийнято.
Дякую всім.
Хотів би також проінформувати, особливо всіх присутніх в цьому залі. Спільно з депутатським корпусом відпрацювали і доопрацювали пропозиції, пов'язані з реабілітацією наших військових. Ми при всіх складності бюджету направляємо додатковий фінансовий ресурс через програмний захід на санаторне-курортне та оздоровче лікування наших захисників, хто цього потребує. Дякую всім за спільну підтримку. Наступний блок питань стосується сфери управління комунальних майном. Всі питання розглянуті на комісіях і доопрацьовані зі змінами та доповнення були враховані. Є пропозиція з 6 по 10 пакетом, прошу підтримати. Дякую. Питання порядку денного розглянути. Слово надається заступнику голови Подільської районної державної адміністрації пані Оксані Лободі. Будь ласка.
Від імені голови Подільської районної військової адміністрації хочу довести до вас обстановку, яка склалася в країні і яку ви, звісно ж, володієте цією ситуацією. Ви розумієте, що ворог нещадно б'є по нашим об'єктам енергетичної інфраструктури. Зараз країна потерпає найважчі часи по забезпеченню електроенергією. Ви це відчуваєте всі на собі. Але хочу вам також довести, що сьогодні вночі, так як і кожну ніч, ви ж бачите, що через нас ідуть і шахеди, і наша авіація відпрацьовує. Також сьогодні підпав під обстріл об'єкт, який знаходиться в Старокостянтинові. Ви ж це все розумієте. Наша країна зараз на, скажімо так, на порозі визначних подій. Наші міжнародні партнери нам надають, обіцяють і вже надають допомогу, завдяки якої ми будемо перемагати нашого ворога, який нещадно лупить. Але так хочу зауважити, що доносьте до населення, будь ласка, і щоб не було такого соціального всплеску. Люди трошки не розуміють причин відключень. Подекуди говорять, знаєте, що а чому на той вулиці є світло, а на той вулиці нема світла. Відключеннями займається ДТЕК Одеської області. Відключення коригує ДТЕК в залежності від споживання. Тому доносьте, будь ласка, цю інформацію. Ми зараз проживаємо не найкращі часи, але хочу вас завірити, що ми на порозі тих змін, які будуть позитивно впливати і на процвітання нашої України. Хочу затронути також питання мобілізації. У Подільському районі, як і взагалом по всій Україні, продовжуються проводитися заходи стосовно мобілізації людських і транспортних ресурсів.
Подільщина вже надала дуже велику кількість своїх синів та дочок для того, аби захистити наші землі. Ми дуже багато несемо втрат. Також вам сказати, що у нас зараз повертається наша, ну я назву її наша, тому що місце формування і місце постійної дислокації – це 21-ша бригада, це район Подільський. Ви знаєте, що дуже багато хлопців повертається. Вони повертаються в не найкращому стані, вони повертаються на відновлення. Є хлопці, дуже, по-перше, дуже великі втрати вони понесли, близько 30%. Можна розцінювати по-різному, хто який спосіб життя вів до повномасштабного вторгнення. Але вони зараз там, а не ми з вами. Вони там стоять на захисті. І якщо сказати, то саме 21-ша бригада жодного разу не поступилася назад. Вони стояли до останнього бійця на своїх позиціях. Саме 21-ша бригада. Хлопці приходять в психічному і психологічному стані дуже важкі. Іноді з офіцерським складом дуже важко розмовляти. От ти розмовляєш, а вони тебе не чують. Кожне слово неправильно ними трактоване визиває у них бурю емоцій. Тому прошу вас і закликаю також старост, говоріть з людьми, аби з повагою відноситися. Їм треба надати належну повагу, шану. Це люди, які з честю виконували свій обов'язок. Приїхали сюди вони для відновлення. Їх дуже багато. І вони по Подільському районі розташовані. Дякувати вашій громаді, ви також співпрацюєте і також ці хлопці тут. Однак прошу доводити населенню, тому що вже виникають питання, якщо військових вже розташовують по селам, ну, значить ситуація у нас погіршилася. Ні, треба пояснити, що це той підрозділ, який повернувся на відновлення. Там перебуває інший підрозділ, і вони спочатку вони відновляться, потім вони доукомплектуються, пройдуть злагодження і знову вирушатимуть на свої бойові позиції. Так що прошу цю інформацію також донести. Також хочу зауважити і депутатський корпус, і виконавчий комітет, що продовжує працювати, вона не призупиняється, робоча група «Прозорість та підзвітність», яка сканує кожну закупівлю, яка проводить аналіз кожної тендерної процедури. Тому прошу напередодні вже, да, скажімо так, нового навчального року зараз підуть процедури закупівлі як і продуктів харчування, обладнання. Прошу відноситися в рамках чинного законодавства, не порушувати законодавство, не ухилятися від чинників, які потім можуть призвести до Питань, які будуть виникати в одеської цієї групи «Прозорість і підзвітність». Також хочу зазначити, що ми не повинні полишати, ви знаєте, думку про те, що Збройні сили України, ну, це ті, без якого ми не можемо з вами існувати. Це ті, завдяки яким ми сьогодні просипаємося, завдяки яким ми сьогодні функціонуємо, живемо і дихаємо цим повітрям. Тому прошу всіх маленькими частинами, можливо, своєї душі, від свого серця допомагати Збройним силам України. Велика шана працівникам, які зараз працюють в полях. Не дивлячись на ці кліматичні умови, в спеку працюють. Дай Боже нам зібрати цей урожай, дай Боже, щоб була реалізація, дай Боже вам достатку і не забувайте про Збройні Сили України. Збройні Сили України – це першочергова задача, їх забезпечення, їх підтримка, яка стоїть сьогодні перед всіма громадянами України і перед нами. Ми, Подільський район, ніколи, ніколи ще не пасли задніх. Ми завжди надавали допомогу. Ми надавали допомогу як і в транспортних ресурсах, як в продуктах харчування, людський ресурс також. Але, на жаль, маємо втрати. І втрати ми несемо. Можна сказати, що ми одні з найбільших тих, хто несе втрати. Ви бачите, що в кожній громаді майже щодня проходять прощання і поховання бійців. Так, є спільний наказ командування, військового командування та Одеської обласної військової адміністрації стосовно нерозголошення місця та часу поховання. Однак шану треба віддавати достойно цим хлопцям.
І я хотів би, як мешканець, в першу чергу громади, як депутат, я сподіваюся, що депутатський корпус і присутні мене підтримують у зверненні як до президентської гілки влади, до виконавчої у військовий час. З приводу відключення хотів би вам пояснити деякі речі, доволі прості, на мій погляд, ну, це виключно на мій там технічний погляд. Справа в тому, що коли вдень відбувається відключення, на території Балтської громади знаходиться більше 120 сонячних станцій домашніх. Коли відбувається вдень відключення, ці сонячні станції відключаються також, тобто вони не генерують і не віддають в мережу. І якщо взяти співвідношення наше по використанню електричної енергії в день, то Балтська громада, якщо і бере, ну, скоріш за все, вона профіцитна, тобто ми ще віддаємо електроенергію в день.
Самозабезпечена.
Тобто, ну, ми самі себе забезпечуємо. Ну, враховуючи те, що ДТЕК і Укренерго поступають доволі прямими і, скажімо так, знаєте, просто взяли сокиру і проводять операцію. Ну, от, буквально, ну так.
Не скальпелем, а топором.
Да. Не скальпелем, а топором рубають. У нас є села, які профіцитні в 3 рази, Тобто вони не тільки себе забезпечують в день електроенергією, а забезпечують ще ближні села. Є території міста, які також профіцитні. Ці сонячні станції розкидані по всій території громади. Но питання в тому, що коли от просто вимкнули, то вимкнули всіх, без жодних. Я не буду зараз казати, там, що електроенергія – це кров економіки, там, це, ну, таке інше, це все зрозуміло. Балтська громада також тіряє на податках цих, бо в минулому році ми отримали з Лесі Віталіївна біля 4 мільйонів, да? Тільки з цих податків. Зараз ми сидимо без світла, а ну, власне генерація просто стоїть. До вас прохання і звернення, щоб ви звернулися все ж таки до Укренерго, до НКРЕКП, щоб вони провели ревізію цих підстанцій і зрозуміли, що ті підстанції, які профіцитні в день, вимикати їх не те, що немає смислу, а це, ну, це більше похоже на вредительство. Да.
Писали письмове звернення. Чітко була надана відповідь, що вони виконують розпорядження вищестоящого керівництва. Ви вправі також написати як громадянин України, як громадянин, який проживає на території Балти, звернення, і я, ну, хочу бути впевнена, що вам дадуть іншу відповідь. Так, я розумію, що зараз, і ви повинні розуміти, ви розумна людина, що зараз Україна потерпає і проживає не найкращі наші часи. Зараз є такі населені пункти, де повністю знищена система електроживлення.
А от, допустим, рядом Любашовський район, я три рази їду, даже та Познанка вообще не відключається, тому що там знаходиться РЕС. А тут відключається. От зараз іде, як раніше говорили, битва за врожай.
Регулювання і керівництво потоками проходить в Одеському ДТЕК.
Щас, я одну секунду. Дивіться, ну раніше це стратегічно було, зараз збір хліба в цей період. Заварити, десь запаяти, включити навіть ті очистку немає можливості, а в Любашовці там, допустим, це. Хай би вдень не відключали, ну вдень у нас переізбиток цієї продукції. Вона виходить в нікуди. Тобто їх відключають просто тому, що вище керівництво. Там може якісь, хай зроблять аналіз цього, скільки цих станцій. Я так розумію, що його ніхто не робив, тому що в одному, ну от, грубо говоря, якщо взяти населений пункт, і там 2-3 лепа, а виходить 50 станцій. Вони такий переізбиток дають, що ті провода гріються, як кипятильники.
Ми з вашим зверненням скеруємо листа.
Дякую.
Так, дійсно, ДТЕК вмикає, вимикає за розпорядженням Укренерго. Укренерго знаходиться в повному підпорядкуванні Кабінету міністрів України. Кабінет міністрів на військовий час підчиняється адміністрації президента. Тому, будь ласка, зверніться як президентська гілка влади і, ну, все, що ми зможемо там депутатським корпусом.
Так, звісно.
Ну, я знаю одне єдине, що все ж таки за це відповідає саме президентська гілка влади на даний час. Дякую.
Сесію оголошую закритою. Дякую всім за роботу.